Техніка минулої епохи. Harman/Kardon. Амплітюнер з оранжевою кнопочкою включення, мінімалістичний дизайн. Високі, низькі, якась кнопка контур, гучність і селектор входів на кнопках типу P2K. Амплітюнер, значить, є радіо, ось регулювання, не регулювання, вибір частоти гетеродина, так можна сказати, вихід на наушники. Мінімалістичний дизайн. Корпус, що цікаво, верх пластиковий. Ззаду має таку цікаву антенну, яка чомусь нагадує мені системи спецзв'язку. Причому ця антена переміщується тільки в горизонтальній площині, вертикально її не візьмете. Виглядає як трубка, всередині є чи гайка пластикова, чи регулювання. Цікаве рішення, такого ще не бачив. Та, тільки в горизонтальній площині селектор напруги або запобіжник, виходи, входи і додаткові входи на антенну. Вже навіть я таких антен не застав в побуті. Має захисти в вигляді звичайних кнопочок. Тобто, я так розумію, вимикачі, які при перевантаженні відщолкуються. Ото щось з ним зробили, було відщолкнувся один канал, чи замкнули, чи щось тому подібне. І, відповідно, його клацнули назад, але він нормально не працює. Треба розібратися, що з тим можна зробити. Доволі цікаві підключення колонок, швидкознімні, але таких ще не бачив ніде ніколи. Іменно таких. От нажав, запхав провід і підключений. Супер, підключаємо колонки, пробуємо ввімкнути. Вмикаю, гучність на мінімум. Підсвітка появилася шкали. Цей канал працює, а ну чи щось зловимо. Чутливість в нього слабенька. Ось це є FM діапазон і щось нічого я не можу доброго зловити.
Чи заморозки, чи може це все буде на півдні? Та нехай там що, а на UPG вже завезли сезонний дизель.
Ну, чутливість, відсутність антени – то одне питання. Нас вже цікавить робота вихідного каскаду. Цей канал працює справно і без зауважень. Давайте глянемо на другий. І другий канал теж працює нормально.
Для усміхнених.
Хто поруч.
І для тих, хто далеко.
Для Тих, хто долучається.
Давайте ще перевіримо AUX вхід, щоб впевнений, що ми не ремонтуємо робоче. Під шумок давайте зазирнемо йому під кришку, вона стягується назад і скриває старезний ламповий внутрішній світ. Купа розсипухи, купа конденсаторів, деталей відносно малоактивних, старого типу для АМ радіо конденсатор підстроєчний, шкала на розтяжках, з'єднання накрутками, причому частина пропаяні, частина просто накручені. Книжка пише, що накрутки навіть якісніші, ніж пайка. Заперечувати чи доказувати це я не збираюся, таке читав, таке знаю. Якщо хтось знає більше, розкажіть. Захист колонок, звичайні механічні запобіжники на 1,6 ампери. Селектор напруги схований всередині, трансформатор в магнітному екрані повністю схований. Вхід 220, запобіжники, блок живлення двополярний, звичайні діодні мости. В глибині ховається преамп і підсилювач. Ось радіатор підсилювача. 4 транзистори в вихідному каскаді. Класична схема. Нічого особливого. FM-тюнер, мабуть, тут, AM-тюнер тут. Є ще якийсь перемикач. А о, навіть підписаний. 50 мю, 75 мю. Не знаю, може чутливість. Але то не точно. Незнайомий з радіоприймачами вузько не працював. Отака історія. Антена. В антенну зовнішню, ту, що рухається, заходить два провідника. Один є одиночний, а в другому три дроти. Йде на зовнішній конектор і два на плату. Це, мабуть, магнітна антена, такого розміру більше нічого бути не може. Тут без варіантів. Розтяжки катають світлодіод на шкалі. Гарно так організовано. Ось він поїхав собі на двох дротиках без жодних наворотів. Велике масивне колесо для вибору точного програми. Ну та й все. Класична компоновка для тих років. Гарно працює роками без особливих проблем. Навіть конденсатори тримаються. Ну і молодіж тепер не часто побачить от контури підстроєчні в таких металевих алюмінієвих корпусах. Включаю від ауксу, подивимось, чи працює. Старого запилюченого матюкальника будемо рвати старим підсилювачем. Один канал працює прекрасно, перекидую на другий.
І пристрій працює прекрасно, я не бачу жодних проблем чи нюансів. Тому збираю, віддаю, ремонтуємо робоче. Віддали неробочу китайську лампу, таку типу якби аварійну. Можна підвішати, має вимикач. Ось така навіть з пультом, робиться більше-менше світла, вмикається. І два режими вмикаються незалежно від пульта вимикачем. Була з свинцевим акумулятором, дісталася без. Виявилося, що лампа робоча, відсутній акумулятор і просто кусок дроту був гнилий китайський. Міняю дріт, пробую, працює, тож викидувати шкода. Врізаю зарядку для літієвих батарейок. З мертвих акумуляторів відбираю щось напівживе і буде аварійна лампочка. За півгодини маємо результат. На суперклей причепив зарядку, гріється вона тут не сильно, зарядить воно той акумулятор скоро, відповідно, я думаю, воно не відвалиться, не мало би принаймні. Батарейку заізолював, щоб не бовталася, на розтяжку причепив. Рідна схема виключно як вимикач, діод працювати не буде. Зарядка працює як по Type-C з індикацією, видно через корпус, так і можна через задній конектор 5-6 вольт подати, воно йде паралельно на вхід Type-C. Зарядить акумулятор. Робота лампи штатна. Слабий режим, сильний режим, і з пульта вона регулюється також. Можна змінювати яскравість і вимикати. Також вмикати. Чи треба комусь той пульт, питання спірне. Якщо її виключити вимикачем, то потім вона, навіть як була виключена з пульта, вмикається сама. Я думаю, на крайній випадок десь та лампочка пригодиться, як не мені, то передам на фронт. Якось так.